Людське життя дуже коротке. А от ідея, ось ця українська ідея через мову, через культуру, вона вічна. Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації.
Сьогодні роковини смерті Ірини Фаріон, а точніше її вбивства. Вже рік з нами немає професора, мовознавиці та патріотки Ірини Дмитрівни Фаріон.
Суть не в тому, що я радикальна, суть в тому, що суспільство не виросло до свого національного самоусвідомлення. І війна це показала.
Донька Ірини Дмитрівної Софія Особа публікує щемливий допис та пише: «Рік без тебе, як вічність».
Цей рік був важким, але за цей рік ми зробили багато.
На якому етапі перебуває судовий розгляд справи про вбивство Ірини Фаріон, хто ймовірний замовник та коли очікувати вирок обвинуваченому В'ячеславу Зінченку? Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Це насправді для нашої родини був дуже важкий рік. Ірину Фаріон вбили у Львові дев'ятнадцятого липня. Як я це пережила? Я переживаю це досі, як і вся наша родина, і як велика частина України. Насправді головне – це пам'ять. Головне – це про них пам'ятати і кожного своїм словом, кроком робити все заради них. Мама з неба і Василь теж дають силу триматися. Вони тепер є моїми ангелами-охоронцями.
Сьогодні донька мовознавиці Ірина Фаріон Софія Особа публікує в інстаграм допис на згадку про свою матір. Рік. Як це без мами? Осиротіла я, осиротіла Україна. Мені так хочеться тебе обійняти, так хочеться почути твій голос. Я не хочу цього дев'ятнадцятого липня, я не хочу цю страшну годину дев'ятнадцять двадцять два, а потім ще кінець усього, двадцять три двадцять, кінець твого життя. Я вже не рахуватиму місяців, тепер це будуть роки. Я твоя Софійка, а ти моя мамуся. Люблю і хочу помсти вбивці. І так і буде.
В маминому саду тут мамині трояндочки розцвіли. Цей рік був важким, але за цей рік ми зробили багато. Ми об'їздили понад двадцять міст України із заходами «Мова зброї». Ми відкрили вулицю, ми відкрили дві меморіальні таблиці, і ми плануємо презентувати проект скверу. І для нас важливо, щоб були люди, які не казали «мало зроблено, а ви зробіть».
Ви зробіть і тоді говоріть, чи мало, чи багато. До перемоги. І вшановуйте гідно пам'ять великої українки Ірини Фаріон.
Шкодую, бо я взагалі ніколи ні за чим не шкодую. Це мій принцип. Тому що все, що я робила і роблю, це випливає з моїх дуже глибоких переконань. Соборна, національна, самостійна українська держава. Що в цьому поганого? Соборна, від Луганська до Ужгорода. Національна, де панує українець, українська мова, українська церква, українська культура. Те, що ти робиш, воно є твоєю вірою. Просто живе в тобі твоя любов і ненависть. Мене любов ненависти навчила, каже Леся Українка.
Усі хейтери Ірини Фаріон керували рукою вбивці. Сьогодні мала декілька інтерв'ю і говорила цією цитатою Юрка Сиротюка. Знімали на Масарика, і вперше за триста шістдесят п'ять днів я зайшла в той провулок, де вбивця заправляв клятий пістолет, зробивши опісля постріл у Ірину Фаріон. Постріл, який назавжди змінив мене. Водночас розбив моє серце, як дзеркало всередині, а зовні стійкість та силу даєш мені ти, моя красуне, моє диво, мій скарбе. Я пам'ятаю, як лікарка о двадцять три дев'ятнадцять сказала, що одна хвилина і все. Це було одне із найболючіших стискань серця. Голова відмовлялась вірити в почуте. Я знаю, що цей рік болю усіх, хто тебе так любив, кохав, оберігав, дбав, а разом із тим рік усвідомлення того, як мало ми набулись із тобою, як мало черпали твоїх слів. Усього так мало. А так, моя Іринко, моя найрідніша усмішко, моя найгарніша трояндо, моє тепло серця. Люблю тебе. Рік без тебе як вічність.
Світ – це три слова. Три. Три дієслова. Народитися, полюбити, померти. Страшно? Тепер уявіть собі якесь інше слово між народитися і померти. Воно не, не вкладеться туди. Ніяке жодне слово. Тому це основа основ – любов. На цей короткий відрізок погостювати в світі для того, щоб відлюбити. І не просто щоб відлюбити, а щоб залюбити. Залюбити інших в свою землю, в свою культуру, в свою мову, в свої моделі поведінки. Чому? Тому що кожна нація народжена і покликана бути унікальною. І вона цю унікальність має захистити, а це місія націоналізму.
Кожен має цінувати оці такі пам'ятні моменти у житті родинні. Тому що коли є мама, мама – це є найрідніша людина, батьки – це найрідніші. І я завжди кажу, якщо у вас є можливість, видруковуйте фотографії, не треба їх зберігати на телефоні. Це важке місце, де лилась її кров. І насправді кожного разу, коли я сюди приходжу, я собі завжди прокручую в голові оці останні кроки і це, як вона побачила вбивцю.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Нагадаю, у середу двадцять п'ятого червня у Львові відбулося чергове судове засідання у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Як повідомляє Суспільне, підозрюваний В'ячеслав Зінченко виявився не випадковою особою. Він уважно стежив за діяльністю Фаріон і цілеспрямовано збирав про неї інформацію. Під час слідства було встановлено, В'ячеслав Зінченко активно цікавився тематикою, пов'язаною з психологією, криміналістикою, допитами та агентурною діяльністю. Як зазначив прокурор у суді, більшість із п'ятдесяти двох прочитаних ним книжок були російською мовою, зокрема, робота з агентурою та психологія допиту. Крім того, Зінченко шукав інформацію про зброю, а також вивчав телеграм-канали, на які був підписаний, зокрема й на канал Ірини Фаріон, за яким ретельно стежив і збирав дані. Слідству вдалося також проаналізувати його пошукові запити та відновити старі повідомлення.
Судячи з того, що ми бачимо в суді, і судячи з відео, це є мамин крик, і мамин голос, і обвинувачений в вбивстві Зінченко ретельно до цього вбивства готувався, і саме на цьому місці мама лежала.
Прокурор зачитав повідомлення, знайдені в телефоні підозрюваного, в яких В'ячеслав Зінченко називає себе санітаром цього суспільства. Також були озвучені тексти, які він підготував на випадок, якщо з ним щось трапиться. У цих повідомленнях Зінченко зазначає, зробив усе, що міг, та додав, не відчуває каяття. Я вибрав свій шлях, і якщо зверну з нього, не зможу дивитися в собі в очі. В'ячеслав Зінченко почав стежити за Іриною Фаріон у дві тисячі двадцять третьому році. За цей період він прочитав п'ятдесят дві книжки. Переважно всі книжки були російською мовою, всі книжки були терористичного спрямування. Я собі прокручую, що робила моя мама з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять четвертий рік. Вона мала неймовірні зустрічі з презентацією книг. Вона записувала передачі «Ген українця», вела свій ютуб-канал, а він, наче миша, хотів лізти у всі її акаунти і стежив за нею. Я хочу, щоб він сів довічно, але навіть того довічного буде замало. Він є холоднокровним вбивцею. Його руки в крові, прокоментувала донька покійної Фаріон Софія Особа.
Доказів недостатньо, а предостатньо. В мене в доступі є майже два терабайти інформації. Це окрім документів в, цій, в цьому кримінальному провадженні, це є доступ до всього вмісту гаджетів Зінченка, відновленої інформації. В даному випадку особі загрожує довічне позбавлення волі. Тому в інтересах абсолютно всіх учасників процесу, і прокурора, і потерпілої, і самого обвинуваченого, і його захисників є, щоб справа була розглянута ретельно, щоб не було допущено жодної процесуальної помилки.
Тож, коли чекати на вирок суду? Прокурор Дмитро Петльований в коментарі УНІАН пояснив, розгляд справи щодо вбивства Ірини Фаріон відбувається відповідно до вимог статті двадцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За його словами, через складність провадження, великий обсяг матеріалів для дослідження та високу ймовірність подання клопотань про додаткові докази з боку захисту, спрогнозувати тривалість судового процесу наразі неможливо. За словами прокурора, наступним етапом у судовому розгляді Стане допит потерпілої та свідків з боку обвинувачення. Після цього перейдуть до дослідження доказів і за наявності відповідних заяв допиту свідків зі сторони захисту. Адвокат Немировський припускає, розгляд справи може затягнутися ще щонайменше на півтора року. І це недовго, до речі, вони дуже швидко все роблять. Зазвичай це триває до двох років. Це абсолютно нормальна процедура.
Якщо дехто каже, що рік – це довго, це не довго для такої справи.
Ви готові ще чекати для того, щоб було справедливе?
Так, я готова ще чекати для того, щоб все ми розглянули і опрацювали.
Цікаво, попри судовий процес щодо виконавця вбивства Ірини Фаріон досі немає інформації, чи вдалося встановити особу замовника. Це питання залишається відкритим, оскільки з фрагментів переписки обвинуваченого, зачитаних у суді прокурором, видно, Зінченко міг бути з ним на зв'язку. У відповідь на запит УНІАНу поліції Львівщини, яка проводила досудове розслідування, повідомили: слідство завершене, а матеріали передано до суду.
Таким чином я завершила цикл генів українців про всіх генералів Української повстанської армії. Мала це за свій святий обов'язок, я його сповнила. Тому з наступного понеділка ви вже будете бачити нові гени, а я іду трошечки на невеличкий відпочинок, щоб знову дуже активно в інформаційному просторі працювати спільно з вами з перших чисел серпня. Сили нам, перемоги, невідступності наших дій і впевненості в нашій неминучій перемозі. Не буде по-іншому. Обов'язково буде наша перемога. Про це свідчить сила українців. І, зокрема, тих, про яких ми розповідаємо в генах українців. До зустрічі. Слава нації, смерть ворогам.
Чотири роки Степан вже став краєвим провідником О У Н. <laughs> Чому я не можу заспокоїтись? Це якийсь жах.
Тому що ми сьогодні все це переживаємо. Тому що величезна частина суспільства не почула його тоді. І через те, що не почула, ми платимо таку страшну плату.